Пане, а що ви тут робите?
З Тартюфом буду говорити тет-а-тет.
Е, пане, вам не треба з ним говорити тет-а-тет.
Дариночка, нехай мене поб'є на цьому місці грім. Давай. Хай лають, клянуть мене на світі цім, ні влади примус, ні почуття поваги. Мене не змусять осторонь триматись.
Пане, пане, вам не треба з ним говорити.
Чого?
Е, Бо ваша мачуха, вона все може розрулити.
Як?
Ну, дивіться, вона чималий на Тартюфа має вплив.
Ну?
Так, і він чемно слухає усі її поради. Ну і мені здається, що на неї він запав. Та дай Боже, щоби так було насправді.
Так.
А, вона захоче з ним розмову мати, ну аби про шлюб майбутній розпитати, дізнатись, чи плекає почуття, ну і як розладитися може в нас життя.
А, я-я-я.
Якщо таки і справді має намір.
Так, так.
Е, Його слуга сказав він зараз на молитві, але має він спуститися сюди.
Давай.
Його зустріну я.
А я?
А ви ідіть, благаю вас. Ну що?
Даріночко, а я хочу залишитися під час розмови.
Не треба, ну хай залишаться собі удвох.
Так а